Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно. В інший таймлайн чи в інший всесвіт. Нащо лишатись і рятувати цей?
Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити. Час має певний виток, який я постійно проживаю. Різних людей, різні світи тягне одне до одного, наче магнітом. Це ж моє обличчя. Ти викрав його.
Якби потрапив у минуле, наслідки були б просто жахливі.
Брюсе, я все виправлю.
Або ж ти геть усе знищиш.
Цього не може бути. Я таки знищив Всесвіт. Зод?
Ми на тебе чекали.
Я створив світ без мети людей. Тепер ніхто не захистить нас.
Допомогти?
О, то... То ти...
Так. Я Бетмен.
Якщо я не зможу все скасувати і не зможу повернутись, тоді у нас не буде майбутнього. То який план? Бетмене, що робити?
Спробуємо не сконати.
Це не Кларк.
Мене звуть Кара.
Я, я Баррі. Баррі. Баррі, що це ти робиш? На згадку для наших дітей.